Друзі, привіт! Сьогодні турецька випічка. Запашні та хрумкі бублики симіт, які з легкістю можна приготувати вдома. Для цього мені знадобиться триста мілілітрів теплого молока, дві столові ложки цукру, вісім грамів сухих дріжджів. Розмішую та залишаю на десять хвилин. Далі просіваю шістсот грамів борошна, пів чайної ложки солі, одне яйце, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Замішую тісто п'ять-сім хвилин. Тісто не повинно липнути ні до рук, ні до поверхні столу та бути м'яким. Збираю тісто докупи, накриваю та залишаю на одну годину при кімнатній температурі. В миску наливаю двісті мілілітрів води, додаю дві столові ложки меду, мед можливо також замінити цукром, та розмішую. Перекладаю тісто на поверхню, розкочую та ділю на двадцять рівних шматочків, приблизно по п'ятдесят грамів кожний. Всі шматочки формую в кульки. Накриваю рушником, щоб тісто не підсихало. Беру один шматочок та розкочую смужку сорок сантиметрів. Беру ще один і також розкочую такої довжини. Закріпляю два краї, скручую косичку, з'єдную докупи та скріпляю таким чином обидві сторони. Для придання форми та кращого з'єднання легенько розкочую рукою. Викладаю на лист для запікання. Те ж саме роблю з іншим тістом.
Далі опускаю кожний бублик в солодку воду та добре обмочую з усіх сторін в підсмаженому кунжуті. Смажить кунжут не обов'язково, за бажанням. Кунжуту потрібно сто двадцять — сто п'ятдесят грамів. Накриваю і залишаю на вистоювання на сорок хвилин. Бублики добре підійшли, відправляю у розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Рекомендую орієнтуватись по роботі своєї духовки. Бублики спеклись, хрумкі, духмяний аромат на всю кухню. Рекомендую спробувати, якщо ви ще не готували. Кому сподобалось відео, пальчик вгору та до зустрічі у наступному відео.